А ви пробували лососеву рибу з-під молотка? Ні? Готуємо. Беремо рибку, помили, почистили від зябер, всередині помили, щоб вона чистенька була, і просушуємо паперовим рушничком, щоб вона в нас була сухенька.
Луску лишили.
Луску залишаємо, тому що вона буде слугувати як бар'єр у нас. Далі, що ми робимо? Все елементарно просто. Здається, складно, а все елементарно просто. Всередині чорним перчиком, без солі, легенько чорним перчиком. Я зверху також її. Зверху також перчиком присипаємо. Далі всередину кладемо лимончики, порізані на такі кружальця.
Я не знаю для чого, але вона мене заставила звідти ще кісточки всі повибирати.
Тому що кісточки дають гіркоту.
Тепер знаю.
Чомусь дають гіркоту. Тому кісточки бажано вийняти. І також в ідеалі, якщо ви знайдете фенхель, кладете фенхель, порізаний шматочками. Якщо ні, підійде і кріп.
Ми шукали, не знайшли.
Не знайшли, на жаль. Все, рибка наша готова. Що далі ми робимо?
Оце так мало кропу?
Так, вистачить. Для легкого аромату вистачить. Далі сіль. Немало. Загалом 4-5 кг. Висипаємо на деко. Має бути шар приблизно 1 см. На жаль, далі ця сіль нікуди не піде. Вона до викидання. І викладаємо нашу рибку. По діагоналі також там трошки. І тепер зверху засипаємо знов сіллю. Ви не бійтеся, вона не буде пересолена. Вона залишиться ніжна і вийде як в скоринці солі. Тобто вона буде запікатися в власному соку, а сіль вбере стільки, скільки їй потрібно.
А хвіст піджариться, да?
Нічого страшного. Нам головне, щоб тут було ідеально.
Шуба вдіта.
Шубка. Солі йде немало.
Але не бійтесь, вона пересолена не буде. У мене пішло десь приблизно піде 4 кг. Трішки розрівняємо, щоб був приблизно 1 см, не більше. Тепер легко збризгуємо водичкою, щоб у нас утворилася скоринка. Не сильно, легенько. Вона як зліпиться, щоб вона не розпадалася. Якщо не змочити, вона буде розпадатися, сіль. І не утворить цього каркасу, що потрібно.
Шуба буде дирява.
Все. А тепер випікаємо при 200 градусах, духовка попередньо розігріта, приблизно 45-50 хвилин, в залежності від величини вашої рибки. Моя буде випікатись приблизно хвилин 45. Випікаємо. Важка.
Bye-bye.
І буде смакота просто неймовірна. А в цей час, поки рибка запікається, ми зробимо соус до неї. Для соусу беремо грецький йогурт. Всі пропорції в мене будуть завжди під відео. Додаємо чесничок, якщо маєте бажання. Я чуть-чуть додала, буде для пікантності і такої легкої нотки. Кріп або зелень за вашим смаком. Ідеально підійде петрушка, м'ята, навіть даже базилік. Цедра лимончика і сік також. Солим, трішки перчим. І все гарненько об'єднуємо. Простий соус, але дуже смачний. До рибки ідеально пасує. Спробуємо. Дуже смачний. Кислинка від лимончика і від грецького йогурта, як доповнюють одна одну, тому що якщо просто без лимончика, то вийде не такий аромат і не буде такої пікантності. І освіжає, я б сказала, навіть лимончик. Чесничок в самий раз.
Мені здається, він хорошо підійде до печеної картоплі теж.
Теж ідеально. Цей соус дуже простий, але підходить до багатьох страв. До картопельки смаженої, запеченої з духовочки, до рибки ідеально, навіть заправочка до салату також підійде. Все, соус готовий. Швидко і дуже легко. Чекаємо, поки рибка спечеться.
Красота.
Кайф. Гаряче ще. Це заберу цей великий шматочок. А, як же вона пахне! Соковита, як з печі. Для цього ми шкірочку залишали з цим, щоб не попала до м'язка сіль. <laughs> Це така страва, коли приходять гості і тако феєрично подати рибку, це просто щось. Або себе порадувати. Гаряча. Шкірочка ця знімається. А подивіться, яка вона соковита, ви тільки гляньте. О, я цю шкірочку теж хочу. <laughs>
Оберисти, так?
Подивіться, яка вона.
Самий смак.
А, кайф який. Жирненька, ніжненька, не пересушена. Чим подобається мені цей спосіб запікання, що риба, навіть якщо ви перетримали її в духовці, вона залишається соковитою і ніжною. Оце самий кайф.
Маєш щипці взяти?
Не треба. Бачите, повністю приготовлена, ніжненька така. Це просто щось. Тут вона кріп. Тянеться.
Тримає.
Тянеться. Опа, гаряча. Яка ж вона гаряча. Але бачите, повністю приготовлена, ніде нічого не сире. І яка вона соковита.
Бери велику ложку і пробуй.
Соуса. Можна навіть зверху таку полити. Сіль у мене всюди <laughs> валяється. Ніжненька, така ароматна. Це дуже і дуже смачно. Вона ніжна, вона соковита, не пересушена. Це один з найкращих способів, як приготувати рибку сьомгу. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!